А ви вже встигли випробувати нову функцію в DaVinci Resolve з автоматичним видаленням тиші? Ні? Давайте покажу, як це працює. Обираємо потрібний кліп на таймлайні, далі переходимо в меню кліп, обираємо Audio Operations та Ripple Delete Silence. Тут буде п'ять пунктів з налаштуваннями. Threshold відповідає за гучність, нижче якої буде видалятись тиша. Я використовую мінус сорок децибел, щоб випадково не обрізати тихі слова. Prehead – кількість кадрів до обрізання тиші, Post-tail – кількість кадрів після обрізання тиші. Залиште пару кадрів в кожному пункті, щоб уникнути різкого обрізання ваших слів або звуків. Minimum to strip – кількість кадрів з тишею, яку да вінчі ігноруватиме. Тобто, якщо поставити, наприклад, десять кадрів, то моменти тиші, які тривають менше десяти кадрів, буде залишатись. Зручно, що всі зміни в налаштуваннях видимі візуально. Частини, які будуть обрізані, виділяються червоним кольором на доріжці. Також ця функція підрізає відео та аудіо зі зсувом, тож якщо ви не хочете, щоб зачепили інші доріжки, просто зніміть на доріжках, де не потрібен зсув, ось цей значок Disable Sync Lock. Це чудовий інструмент, який дуже сильно спростить редагування звуку для монтажу блогерам в першу чергу, щоб прибрати зайві паузи.